двадцять п'яте одинадцяте, дев'ять десять. Кворум наявний. На порядку денному у нас сім питань, восьме різне. Прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно, дякую. Перше питання. Про внесення змін до рішення сто шістдесят сто шістдесятої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер сто шістдесят шість про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання. Де юрист? Юрист.
Це оригінал.
Восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті двадцять два про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Зміни стосуються пунктів один та три розділу вісім кошторису на виконання програми. А саме, у першому пункті на двадцять п'ятий рік ми віднімаємо сорок ти-, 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 тисяч гривень, перепрошую. А в третій пункт надання одноразової матеріальної допомоги ми ці сорок тисяч додаємо. Тобто ми вносимо зміни просто між пунктами, там відняли, а там додали у межах програми, у межах кошторису, у межах року дві тисячі двадцять п'ятого. Це всі зміни.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Друге питання. Про планування діяльності з підготовки проектів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Березанської міської ради на двадцять шостий рік.
Відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики, міська рада має затвердити план діяльності на наступний рік. Які регуляторні акти ми плануємо затвердити наступного року. Зібрані пропозиції структурних підрозділів. В додатку наведено три регуляторні акти, які планується затвердити. Зачитати додаток? Про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Березанської міської ради. Другий – про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд та малих архітектурних форм. І третій – про затвердження порядку укладання договору на право користування місцем для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Це тільки план.
Запит... Угу. Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую.
Дякую.
Третє питання про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четверте двадцять восьме роки.
Всім доброго дня. Звернулося підприємство з проханням внести зміни в цю програму, а саме Березань е, Комунсервіс просить е, з прог- з- на фінансову підтримку е, з програми інформатизації перекинути сорок дев'ять тисяч на програму фінансова підтримка. Так?
Угу.
Да, це про внутрішня перекидка, це ми не
Внутрішня перекидка.
Це перекидка.
просимо коштів.
Угу.
Ні. Ні, це брат чисто зняття залишків.
Ні, ну все, я просто.
Угу.
Також в зв'язку з реорганізацією Березань Інвест є потреба е, знятті з них коштів з програми, а саме знімається мільйон сто тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні шістдесят три копійки на цей рік.
Угу.
Також надійшла лист Березанський комбінат комунальних підприємств, просять для закупівлі дизельного палива з програми будівництва зробити перекидку на програму фінансова підтримка чотириста п'ятдесят тисяч. Також є листи е, Березань Комунсервіс, їхній працівник був направлений на облаштування оборонних рубежів до Е, тому вони просять виділити йому кошти сімдесят дев'ять двісті двадцять на відрядження. Березань Комунсервіс, Свириденко Олег Васильович.
Свиридон.
Він вже їх отримав.
Свиридоненко.
Ні.
Ну, фінансову підтримку треба внести ці зміни.
Ні, то бюджетом ми приймали,
Це ми
Так, так,
а це вони просять.
бюджетом приймали, вони вже отримали, а це треба
так. Це внести
Угу.
внести в саму програму.
зміни до програми.
Саму програму у нас.
Це одні й ті самі кошти, які вже вони
Угу.
Одні й ті самі.
Ми ж їх вже
витрачені.
Да.
подивились.
Такий самий
Да, да.
Кошти ми вже виділяли.
води-, міськводоканал, такий самий лист надійшла на своїх двох працівників. Вони також були задіяні в цих самих роботах. За загальну суму сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста сорок одна гривня п'ятдесят шість копійок. По фінпідтримці все.
Угу. Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Четверте. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Звернулось управління освіти, молоді та спорту, просить вилу-, виділити тридцять тисяч гривень е, програму підвищення енергоефективності, а саме на роботи з проведення комплексної експертизи проектної документації, нове будівництво модульної котельні Березанського ліцею номер три. А також просять внести зміни вже в існуючий захід, а саме проведення науково-проектних та вишукувальних робіт та розробка проектно-кошторисної документації для встановлення блочних мод-, модульних газових котелень потужністю п'ятсот кіловат в Березанському ліцеї номер три замінити на слова «нове будівництво модульної котельні Березанського ліцею номер три».
Просто зміна назви для приведення документів.
Зміна назви. Угу.
Порядку. Все.
Запитання, пропозиції.
А можна внести зміни до програми фінансової підтримки?
Фінпідтримка.
Є ще звернення від Березанської міської лікарні стосовно виділення їм на заробітну плату для збереження критичності.
Критичності.
Критичності, да, хорошо.
Так.
Вносимо.
Сума чотириста шістдесят тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень.
вісімсот шістдесят п'ять.
Угу.
Я тоді додам до вас до виконавців листа, і ви внесете до сесії
Лікарні.
Добре.
відповідні зміни.
Добре.
Критичність.
Угу.
Критичність. Прошу проголосувати з доповненням. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Ну и также вносятся зміни в нашу программу по листу комунхозу, то что они переносятся в межах своей программы чотириста п'ятдесят тисяч з, з бітуму на дизель.
Угу.
Це у нас невикористані кошти залишилися, вони їх на дизельне паливо.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Шосте питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Так, до програми інформатизації вносяться зміни сугубо в межах доведених їх кошторисних призначень в частині коригування даної програми. Тобто протягом деякого часу установи бюджетні, так і комунальні, здійснювали платежі, але дані платежі стосувалися сугубо програми. Тобто ми винесли їх і згрупували в сьогоднішній проєкт рішення. По е, комунальному підприємству «Березань Комунсервіс» е, внести зміни до програми інформатизації шляхом е, перерозподілу кошторисних призначень е, так, на інтернет в сумі двадцять тисяч гривень та в сумі сорок дев'ять тисяч гривень перерозподілити вільні кошторисні призначення з програми інформатизації для ліквідації стихійних сміттєзвалищ. По бухгалтерії, по освіті е, внести зміни в двадцять шість тисяч на оплату програмного забезпечення. По управлінню соціальної та ветеранської політики збільшити напрямок діяльності програми комп'ютерне обладнання та приладдя в сумі дві тисячі п'ятсот гривень. По відділу капітального будівництва е, виділити на послуги оплати програмного комплексу в сумі чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. По Е, В бухгалтерії Березанської міської ради внести зміни шляхом перерозподілу кошторисних призначень з придбання комп'ютерної техніки в сумі дев'ять тисяч дев'яносто дві гривень на придбання сувенірної продукції. Так, на здійснення часткової доплати педпрацівникам внести зміни в сумі сорок тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні та на місцеву програму забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на двадцять п'ятий рік внести зміни в сумі три тисячі двісті тридцять одну гривню. По освіті, по загальноосвітніх навчальних закладах в сумі сто гривень та по бухгалтерії освіти в сумі чотириста гривень перерозподілити кошторисні призначення з придбання комп'ютерної техніки на проведення комплексної ес-, експертизи проектно-кошторисної документації модульної котельні Березанського ліцею номер три. Такі зміни вносяться до програми інформатизації.
Загальна сума сто дев'ять сімсот дев'ять, так?
Так, коригування. Додаткове фінансування воно не потребує, це в межах їхніх кошторисних призначень.
Запитання, пропозиції по даному питанню? М, Немає. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Так, сьоме питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
На підставі змер-, звернення організацій бюджетних та комунальних вносяться зміни шляхом перерозподілу їхніх же ж кошторисних призначень в межах, е, функцій. Так, для Березанської міської лікарні перерозподілити тимчасово вільне кошторисне призначення з управління соціальної та ветеранської політики на виплату заробітної плати для збереження статусу критичності закладу охорони здоров'я К Н П Березанська міська лікарня в сумі чотириста шістдесят тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень. Перерозподілити кошторисне призначення з придбання бітумної емульсії на придбання диспалива по комунальному підприємству, е, К К П в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. В зв'язку з приєднанням садочка «Вишенька» до Лихнівської філії Березанського ліцею номер три перерозподілити чотириста сімдесят три тисячі триста шістдесят гривень з них їм же на виплату заробітної плати працівникам садочку тільки на функцію десять двадцять один, тобто на загальноосвітні навчальні заклади, та для виплати заробітної плати, е, працівникам, е, органу місцевого самоврядування освіти в сумі сто сімдесят три тисячі двісті сорок гривень.
Для виплати, м, так, зачитали нуль сто шістдесят. Е, Для придбання лічильника по теплопостачанню Березанський ліцей номер три перерозподілити кошторисні призначення з загальноосвітніх навчальних закладів в сумі десять тисяч триста двадцять гривень. Це ми їх знімаємо дев'ять тисяч із е, медикаментів, триста двадцять гривень із видатків на відрядження та тисячу із інших поточних видатків. Із е, загальноосвітніх навчальних закладів зняти тринадцять вісімсот шістдесят вісім сорок шість копійок. Знімаємо із е, медикаментів в сумі дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень сорок шість копійок, із інших поточних видатків чотири тисячі, із функції десять сімдесят зняти п'ять тисяч триста вісімдесят шість гривень, їх знімаємо дев'ятсот п'ятдесят шість гривень із предметів матеріалів обладнання та інвентар та чотири тисячі чотириста тридцять гривень із видатків на відрядження. Із е, спорту для всіх знімаємо одну тисячу гривень, це ми їх знімаємо із, з медикаментів та із, е, із функції п'ятдесят дванадцять, це із проведення навчально-тренувальних зборів із змагань з олімпійських видів спорту знімаємо дві тисячі гривень. Загальна сума е, становить на котел так, тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривні сорок шість копійок. Перерозподілити вільні кошторисні призначення на електроенергію для загальноосвітніх навчальних закладів з відрядження з їхніх же вісі-, в сумі вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень дві копійки. Перерозподілити в сумі тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні шістдесят три копійки, е, на електроенергію загальноосвітнім навчальним закладам із, в зв'язку з реорганізацією шляхом переєднання комунального підприємства «Інвестберезань», зняти всі вільні кошторисні призначення. Так, та із функції тридцять тридцять п'ять, це із, е, пільгового перевезення залізничним транспортом, зняти в сумі сто сімдесят тисяч п'ятсот гривень на сплату електроенергії для загальноосвітніх навчальних закладів. Е, На сплату електроенергії для загальноосвітніх навчальних закладів із перерозподілу загальна сума становить двісті двадцять вісім тисяч триста шістдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок. По Ц Д Ю Т «Надія» перерозподілити вільні кошторисні призначення для оплати заборгованості по будівельних матеріалах, е, зняти тисячу п'ятсот з відрядження із бухгалтерії освіти та з, е, функції п'ятдесят одинадцять з олімпійського виду спорту зняти в сумі три тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні одинадцять копійок. Тобто загальна вартість на будівельні становить п'ять тисяч шістдесят чотири гривні одинадцять копійок.
Перерозподілити кошторисні призначення е, із, е, бого- із е, інших програм у заході сфери освіти, це із е, тієї виплати, де здійснюють діткам е, разова виплата, яким виповнюється шістнадцять чи вісімнадцять років по постанові, точно зараз не пам'ятаю. Для оплати на електроенергію на садочки в сумі двадцять три тисячі чотириста вісім гривень. Перерозподілити кошторисні призначення в сумі сімдесят тисяч шістсот сорок дві гривні на загальноосвітні навчальні заклади на оплату послуг і встановлення монтажу нового електрообладнання щита обліку електроенергії в садовому ліцеї та тисяч, е, п'ятнадцять тисяч триста сімдесят вісім гривень садочків для оплати енергопостачання. Для так, перерозподілити вільне кошторисне призначення для садочків на оплату електроенергії із спорт, із дитячо-юнацької спортивної школи «Старт» в сумі сто двадцять тисяч гривень. Перерозподілити вільні кошторисне призначення в межах, е, їхніх кошторисних призначень з відрядження вісімсот гривень та вивезення сміття двісті п'ятдесят чотири гривні на часткову оплату будівельних матеріалів для, е, спорту для всіх. По територіальному центру у межах їхньої функції, в межах їхніх кошторисних призначень перерозподілити вільні кошторисні призначення з технічного обслуговування лічильників газу п'ятнадцять тисяч гривень, чищення димових каналів вісімнадцять тисяч чотириста гривень та щомісячне обслуговування лічильників газу одинадцять тисяч шістсот гривень на оплату продуктів харчування в сумі двадцять п'ять тисяч гривень та двадцять тисяч гривень на придбання їм же пального. Та перерозподілити вільні кошторисні призначення з заробітної плати з нарахуванням в сумі шістдесят тисяч гривень на оплату природного газу їм же. По культурі із, е, будинку культури зняти шість тисяч гривень та перерозподілити на культуру ж на органи місцевого самоврядування шість тисяч гривень на заробітну плату, на нарахування першої статті. По відділу капітального будівництва перерозподілити кошторисні призначення для поточного ремонту приміщення з проведенням електромонтажних робіт в сумі сімдесят одна тисяча двісті гривень. Вони знімають в себе із заробітної плати та знімають із електроенергії. Так, по фінансовому управлінню пере-, перерозподілити вільне кошторисні призначення з оплати послуг, крім комунальних, на виплату заробітної плати в сумі двадцять три тисячі гривень. По освіті з Перерозподілити вільні кошторисні призначення з придбання комп'ютерної техніки для Березанського ліцею номер один сто гривень та з придбання комп'ютерної техніки для бухгалтерії в сумі чотириста гривень, з компенсації виплати за пільговий проїзд пільгових категорій громадян на залізничному транспорті в сумі двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень та перерозподілити всі ці кошти, що становитимуть в сумі тридцять тисяч гривень, на орієнтовну вартість проведення комплексної еп-, експертизи проєктної документації модульної котельні Березанського ліцею номер три. По, м, е, Березанській міській раді по виконавчому комітету перерозподілити кошторисні призначення з придбання комп'ютерної техніки на, е, нову функцію, що вона відкривається сімдесят шість дев'яносто три для місцевої програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі три тисячі двісті тридцять одну гривню. Але це іде часткові перерозподіли, е, що вносяться до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах їхніх кошторисних призначень. Е, Чому я кажу частково? Бо по, для програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на дві тисячі двадцять п'ятий рік є лист на загальну суму, ще- яку ще необхідно доплатити в сумі шістсот сорок шість тисяч сімсот дев'яносто, сімсот шістдесят дев'ять гривень на виконання судового рішення за номером певним.
А у нас ці гроші є?
Ні. На даний час, на даний час всі зміни вносяться тільки
Так, а що ми, що ми можемо тоді їм дати?
Такої суми у нас зараз немає, так?
шляхом, тільки шляхом перерозподілу.
Да?
Є вільні кошторисні призначення по бухгалтерії, поки три тисячі двісті тридцять одну гривню, їх, е, перерозподіляємо на часткове закриття одного із листів.
Давайте скільки є, стільки затвердимо.
Ну, скільки є за.
Скільки є?
<clears throat> Поки три тисячі, да?
Ну, поки, поки хоча б, да, поки хоча б оці.
Поки що у нас тільки три тисячі. Це по,
Бо в цілому шістсот п'ятдесят тисяч.
то це по перерозподілу.
Це ми вносимо кошторис чи програму?
Програму приймали минулу
Все програму.
Програму.
сесію, приймали минулу сесію, а цей раз
А.
Програму.
треба вже в кошторис для відкриття мережі під дану функцію в казначействі.
Але вільних є тільки три, да?
Да, на сьогоднішній день, да.
Вільних у нас тільки три двісті тридцять один.
Давайте, якщо частково будемо виконувати.
Ну, виконувачі ухвали будемо.
Так, оце це ті зміни, які вносимо. І ще, вибравши всі листи з цієї папки, всі потреби від бюджетних та комунальних установ, які фінансуються за рахунок місцевого бюджету, потреба до кінця бюджетного періоду складає вісім мільйонів двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто одна гривня. Це до пояснень, яку підкладали там ззаду, можете проглянути.
Зачитую. Для е, первинної медицини необхідно двісті вісімдесят шість тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. В основному це йдуть енергоносії. Для вторинки, тобто для Березанської міської лікарні, вони на енергоносії просять ще додатково сімсот сорок шість тисяч двісті шістдесят три гривні та на доплату заробітної плати на грудень місяць приблизно чотириста шістдесят тисяч. Для водоканалу, для сплати податкового боргу необхідно ще триста тисяч до кінця року. По е, ка ка пе до кінця року необхідно ще приблизно на паливно-мастильні матеріали п'ятсот п'ятдесят тисяч.
У Наталя Васильівна, вже не треба. Ну ми ж перекинули чотириста п'ятдесят.
Ну, так тільки ви чотириста перекинули, а потреба була на мільйон.
Ну, я думаю, ми про... протягнемо. Я ж за, за свої.
А як, а як тоді в січні у вас буде? Січень це ж фінансування почнеться не раніше п'ятнадцятого числа.
Якось буде.
Та вони ж не, не перший
Ну, це ж потреба.
Я
е, день
Ну,
думаю, я думаю,
працюють.
ні, ну просто в мене потреба була на мільйон.
Директор каже, він, значить, знає.
Якщо чотириста п'ятдесят вони роблять перекидку,
ну, ми писали, ну, і зараз надіємося, ми за власні кошти будемо трохи.
Ну це ж ми інформуємо поки потребу, це не
це хорошо.
Да,
факт, що
Да, це по
да.
Так, так, це
воно буде виділено.
потреби в нас. Нам же ж треба бачити, яка в нас потреба.
я зараз озвучу потребу, що ще, що ще, що ще треба, так.
Не буде снігу, зекономимо пальне.
Не
Ну.
Ну, це хорошо, це
відказуйся поки, бо тоді
А?
буде хорошо.
не буде, не відказуйся.
Ні, нехай лучше в потребі буде, а там будемо
На лікарню треба півтора мільйона.
І їм же для збереження критичності установи необхідно на заробітну плату вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
перекинемо на лікарню.
Так, для оборони необхідно е, триста шістдесят вісім тисяч гривень. Для загальноосвітніх е, навчальних закладів необхідно на енергоносії іще дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На придбання паливно-мастильних матеріалів шістсот тисяч гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів сто тисяч гривень, е, на проведення ремонтних робот, які були вже здійснені, необхідно п'ятсот тисяч гривень. По обслуговуванню та ремонту шкільних автобусів необхідно ще триста шістдесят тисяч. Для перевезення учнів Троїцькій артелі необхідно ще вісімдесят тисяч гривень. Тобто в цілому по школах необхідно ще до кінця року два мільйона п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. По садочках необхідно п'ятсот тисяч гривень ще на електроенергію. По спорту для всіх на ремонтні роботи необхідно чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це говорило, що там зараз проводяться ще ремонтні роботи і частково ще ремонтні роботи, які проводились в літні періоди. По територіальному центру необхідна іще потреба двісті сімдесят шість тисяч. Вона складається з двісті п'ятдесят однієї тисячі на енергоносії. Так, та
сімдесят тисяч.
На двадцять п'ять тисяч на продукти харчування. Від військових звернень є від п'ятдесяти двох частин, там суми взагалі дуже великі. Оце така потреба, що є до кінця.
Ну, від військових давайте будемо то вже по ходу, як ми будемо їх заробляти, чи будуть вільні кошти, тому що військові частини пишуть.
Ну, вісім мільйонів, це що сказала, це без, без військових. Це без.
Військові частини пишуть, просимо передбачити і просимо виділити і п'ять мільйонів, і шість мільйонів.
Так.
Вони не орієнтуються на, на, да, на, на бюджет, як із громад, вони просто автоматом шлють, мабуть, листи на всі, на
Де їх взяти?
На всі, на всі громади.
всі громади, які є. Да.
Да, на всі громади бувало дзвонять, питають, а ви яка громада?
Да, да.
Хтось дай дасть.
Да.
Хоч
Ну,
Та Бог.
щось.
це така картина по бюджету.
Так на лікарню тільки півтора мільйона треба.
Ні, вони ось тут так всі, всі це енергоносії.
Освіта і лікарня — це ті, що Оксана говорила.
Да.
Енергоносії, пальне. Це все, що, все, що основне.
Енергоносії пальне, да. Податковий це. Так, тут
Ще якісь запитання?
той включений, да?
М?
Податковий борг теж у нас, да? Тут водоканал.
Ні, це на нас це, це те,
Да, да.
Це на цей.
що не, не вистачає.
Да.
Угу. Запитання, пропозиції.
Вам буде на зарплату з тих шести тисяч особистого?
Що?
Буде. Буде.
У нас усе, да.
Буде.
Ми...
Ну так ви не голосуєте за це.
Конфлікт інтересів.
Да, у нас буде, буде конфлікт. Хорошо. Прошу проголосувати загально. Конфлікт інтересів? Да, конфлікт інтересів, я не голосую. Так, що, дан- питання порядку денного вичерпані. Прошу всі питання порядку денного винести на сесію, яка відбудеться якого там числа? В п'ятницю двадцять восьмого на другу годину дня.
двадцять вісім.
А в кого ще